Дякую.
Відстань.
Хто мене не знає, я Люба, я 5 лютого буде 3 місяці рівно, як я споживаю власне клітинне харчування. І чим хочу поділитися,
5 листопада.
Листопада.
ну, 3 місяці з листопада.
Так.
То ти Лютого.
Та-та.
Угу.
І, власне, ну, в мене які були запити? В мене були дуже сильні головні болі. Просто настільки сильні головні болі, що я не знала, де мені діватися, дожити до ранку, дожити до вечора, одним словом, існування. Почала пити Елев, пішло загострення, причому зразу через 3 дні в мене стався, власне, напад мігрені, тобто вже чоловік мене по хаті ловив, будемо казати. Але я, ну, не звертала уваги, що це, власне, може бути от настільки швидко. Ну і за місяць часу я би сказала, що мене, може, ну, 4 дні від сили боліла голова, ну, але це було, ну, перед місячним, після, ну, це вже конкретно дуже маленький відрізок часу, щоб повністю пройшли головні болі. І ще хочу поділитися, в мене сестра, їй 15 років, і вона, ну от, зараз, на жаль, проблема нашого покоління, що вони всьому вірять. Вона в мене дійшла до ваги 35 кілограм, при зрості 1,60 м, тобто ми пролежали в лікарні, бо в неї вже відмовляли нирки, тому що був понижений, ну, білок абсолютно вже не було в організмі. Була булемія, тобто вона що їла, вона все вертала в зворотньому, як то кажуть, варіанті.
Угу.
Ну і, відповідно, як мене тітка моя, тітка Оксана, дякуючи їй, я, власне, зайшла в це клітинне харчування. І я все ж таки взяла імунокод для малої і думаю, ну хай буде, ну воно гірше точно не зробить. І щоб ви розуміли, за місяць прийому імунокоду вона набрала вагу 42 кілограми, вона зараз важить.
Прекрасно.
Так, вона зараз 42 кілограми. Плюс до того всього в нас відновились місячні, тому що в неї вже такий був стан, що в неї не було, пішов повністю, пішов збій в організмі. І тепер ми, власне, п'ємо солодкий лев. Вона не хоче, ну, але в неї нема вибору.
Правильно.
Вона мусить пити, тому що вага мусить набиратися.
Так.
Ну і, власне, така досить хороший результат.
Дуже крутий результат.
Це буквально, ну, за 1,5 місяці.
Дуже круто.
Там нутрінг можеш добавити.
По-любому. <laughs>
А вона тільки імунокод пила, так? Спочатку?
Імунокод, і зараз ми п'ємо лев солодкий з імунокодом.
Ну, солодке. А скільки давали імунокоду зразу? Це цілу капсулу?
Вранці і ввечері, так.
А, 2 рази в день.
Дві.
Угу.
Так, ми вранці і ввечері, вона, звичайно, не дуже хотіла їсти, але пообіцяла мені, що вона то вертати не буде.
Угу.
Тому що доходило до того, що в лікарні вона просто от її капали 12 годин, а вона собі ще мала можливість, то її припильнувала лікарка. В туалет, все вернула і чистий спокій.
Круто.
Зараз, Богу дякувати, не вертає, вже вага 42 кілограми, надіюся, що буде все добре.
Угу.
Супер.
Буде все добре, буде, так,
Так.
Чудовий результат.
дякувати Богу. То що
Дякую.
Результат просто прекрасний, так.
ну, дуже гарний.
Дуже тішуся, так.
Ми тебе підтримуємо, що <laughs> так
Угу.
Ще, Любочка, два слова.
добре все, ну.
Які аптечні продукти, препарати пила під час головних болей?
Дивіться, пила Різоптан. Різоптан – це препарат, який можна пити раз на місяць, я його пила 3 рази на добу. Потім в мене стався приступ, і мені сказали, ви якщо хочете пити Різоптан, ну, вам пряма дорога зразу або інсульт, або інфаркт. Ми перейшли на триптани, ельптан.
Угу.
Ну, я ним зараз спасаюся, але я його п'ю, ну, так, дуже-дуже рідко. От, власне, що дуже рідко.
Треба трошки часу до клітинного харчування, бо
Угу.
Обов'язково, так.
зовсім малий час, ну, але результати дуже гарні.
Ну, результати є, так.
Ну.
Дуже круті.
Любочка, дякую
Дякуємо.
Дуже тішуся.
Дякуємо.
тобі щиро.
Супер.